Я би хотів, щоб в машині зробили туалет, щоб в легковій машині був туалет. Це хороша ідея, я, може, це навіть запатентую. Щоб ти сідав отак, нажимав на кнопочку, розсувались сідушки, отак. Ти собі сідав, вилізала така рука металічна, знімала з тебе штани, так чик-чик-чик. Включалася музика, якийсь легенький джаз, щось там. Відкривалося вікно, ти собі їдеш, вітерець задуває, все нормально. Гоп, яму зловив. Нічого, рука все зробить. Рука все зробить. Є в цієї ідеї і мінус. Це якщо стара машина якась. Це ти сідаєш, нажимаєш на кнопочку, одна сідушка відкривається, інша заклинула, щось там не йде, ти вже якось тако на бік сідаєш, їдеш. Все. Тут відкривається дверка, ти її ногою ловиш, щоб не було на вітер включається сердючка, гоп-гоп-гоп, чи да гоп. Вилізає рука, ловить тебе за яйця просто. Ти їдеш і думаєш, блін, напевно, треба було брати беушну. <laughs> Треба було все-таки доплатити тих $200. Щоб таких ситуацій не ставалось, оформлюйте страховку в Hotline.finance. Вони мені платять за рекламу, але вони ще не знають, де реклама стоїть. До чого я її підв'язав. Я вже бачу, як я їм скидаю відео, і вони такі: Ярослав, дивіться. Реклама загалом, ну, запам'ятовується. Вона дійсно не... Але там про гамно, ви що? Ми солідна компанія. Тим більше ми від такого не страхуємо.